Це неможливо головоломка «Чорний квадрат», де треба поставити невеличкий чорний квадрат в уже повністю заповнену елементами рамку. Здається, що це неможливо зробити, адже як би ми не змінювали положення елементів, майже неможливо знайти додатковий простір для того, щоб поставити усі деталі і маленький додатковий всередину. Але завдяки ще кільком спробам, а також досвіду в розв'язанні головоломок, мені вдається виконати навіть неможливе – поставити чорний квадрат в уже повністю заповнену рамку. А що я вам скажу, якщо це можливо зробити і навпаки? Зараз я покажу, як завдяки просторовій уяві зробити безкінечну шоколадку. І так, це дійсно працює. Багато хто називає це ілюзією, але насправді це справжній лайфхак. Як можна зробити з звичайної шоколадної плитки трошки більше і навіть зробити її нескінченною. Отож, вам знадобиться шоколадка, лінійка та ніж, яким ви можете розрізати її. Давайте подивимося на цю шоколадку детальніше. У нас є шоколадна плитка розміром раз, два, три, чотири на раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість на чотири, тобто двадцять чотири окремих шматочки. Далі необхідно розв'язувати головоломку ніби навпаки. Отож, ось вам секрет. Відмітьте середину шоколадки зверху, три зліва і три блока справа, тож ось цю точку. А знизу відмітьте чотири блока зліва та два справа, тож ось цю точку. Поєднайте ці дві точки лінійкою і обережно відріжте. Чим рівніше у вас вийде відрізати, тим краще спрацює цей трюк. Окей, це був перший розріз. Тепер у нас та сама шоколадка, тільки розрізана на кілька частин. Наступний розріз треба зробити з верхньою частиною. Покладіть лінійку рівно тут, щоб ваш розріз вийшов максимально рівним. Будьте уважні, не поспішайте, адже від цього багато залежить. А тепер наша шоколадка стала справжньою головоломкою, де ми можемо міняти місцями її деталі. І якщо ми зробимо ось такий мув, поміняємо це місцями, то у нас вийде додатковий кусочок шоколадки. І при цьому у нас залишиться шоколадка раз, два, три, чотири, п'ять, шість на раз, два, три, чотири. Ті самі двадцять чотири шматочки, але тепер двадцять п'ятий додатковий. Смачного! Цей лайфхак ви можете повторювати безкінечну кількість разів, щоб зробити вашу шоколадку дійсно нескінченною. Окей, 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 окей. Звичайно, що це просто трюк. І ось як це працює. Давайте спробуємо повторити його ще раз. У нас уже є перший розріз. Далі нам треба, як ви пам'ятаєте, відрізати першу пластину. Якщо б це було правдою, цей лайфхак спрацював би і вдруге. А тепер подивимось, чи спрацює він дійсно. Розділяємо це на частини, рухаємо в сторону, рухаємо в сторону.
Приєднуємо. І у нас все ще один, два, три, чотири. один, два, три, чотири, п'ять, шість, двадцять чотири шматочки і двадцять п'ятий зайвий. Невже це працює? Насправді ні. Якщо ви звернете увагу, то побачите, що один зі шматочків виглядає набагато меншим. Справа в тому, що навіть коли шоколадка здається повністю цілою, у вас залишається невеликий проміжок, з якого ви вирізаєте ось цей шматок. Якби ми зважували шоколадку, вона б щоразу становилася все легшою та легшою. На жаль, нескінченного шоколаду не існує, але тепер ви знаєте на один трюк більше, щоб здивувати своїх друзів чи близьких. Підписуйтеся на цей канал і ставте лайк, якщо вам сподобалось. Смачного! Хм. Клас! Мені здається, цей трюк використовує містер Біст в своїх Feastables, щоб економити на виробництві.